안녕하세요, 여러분! Вітаю вас на нашому уроці, і ви його чекали. Чи не так? Впевнена, що чекали. І поки ми починаємо, зробіть три прості дії. Поставте лайк до цього відео, напишіть коментар і, звісно, підписуйтесь на наш канал, якщо не підписані ще. І натисніть на дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про новий урок. Тож, 저는 레나요, NEW BRAIN 학교의 선생님이에요. І сьогодні ми з вами розберемо ще одну дуже-дуже класну, дуже круту граматику. Готові? Тож, поїхали!
Ну що ж, 여러분, наша граматика, чи не так? Ми сьогодні з вами розберемо граматику риторичного перепитування. Це дуже корисна, дуже класна граматика, граматика ціо або цьо. Ми бачимо з вами дві граматики, це означає, що у нас з вами дійсно дві граматики, але буде одна граматика скорочена, більш розмовна форма, тобто, щоб нам було з вами зручніше, комфортніше використовувати граматику. Тож, граматика ціо, риторичне перепитування, для чого воно нам потрібно? Це риторичне перепитування для того, щоб підтвердити, повторно підтвердити те, що ми і так вже знаємо. Тобто ми зазвичай, коли використовуємо риторичне перепитування, говоримо про дуже-дуже очевидні речі. Ми їх, в принципі, то ще раз проговорюємо, але просто чекаємо якогось умовного підтвердження для цих речей. В українській мові риторичне перепитування ми можемо зустріти в такому перекладі, як «чи не так», «правда», «правда ж». Іноді це може бути просто інтонація, але ми з вами розуміємо, що це було риторичне перепитування. В корейській мові це одна граматика на всі ці варіанти перекладу, це граматика ціо. Звісно, так як це граматика перепитування, вона завжди буде зі знаком питання і в кінці речення. Тобто ми ставимо просто до дієслова чи до прикметника, і у нас все з вами класно виходить. Важливий момент щодо цієї граматики. Ця граматика не має якогось впливу на вашу основу дієслова. Тобто не має значення, на голосну закінчили, на приголосну, регулярна основа, нерегулярна основа. Ви просто приєднуєте цю граматику. От приліпили і все. Ніяких складнощів, нічого тут немає. Часточка цьо, ось така граматика цьо, це скорочена форма від цьо. Вона зручніша для розмовної форми за рахунок того, що літерки платні, тому ми два склади злили в один склад і проговорили це трошки швидше. Тож, не знаю, наскільки це зекономить час, але для розмовної мови насправді дійсно може бути зручніше. Ну і дійсно, коли ви говорите швидко, щось у вас все одно літери зливаються, тому якщо ви будете швидко говорити, то навіть повна форма ціо може злитися в таке собі цьо, тому, знову ж таки, це вже зробили корейці, вже таке існує. Також зручно в переписках, і воно читабельне, воно розуміється, і недалеко пішло від своєї повної форми, тобто воно впізнаване. Тож, ось така граматика, на прикладі, як це виглядає. 오늘 날씨가 좋아요. Сьогодні гарна погода. Ми просто констатуємо факт того, що гарна погода. Але ми ніби хочемо почути якесь підтвердження очевидному факту, або просто проговорити не так, щоб це звучало як стовідсоткова істина, чи хочемо звучати менш так стовідсотково впевнено в якомусь моменті, так, не так категорично. А тоді ми використовуємо з вами граматику ці. 오늘 날씨가 좋지요. Сьогодні гарна погода, чи не так? Звісно, що на риторичне перепитування зазвичай не обов'язково відповідати, тому що все дуже-дуже очевидне, ми не робимо запит на чиюсь думку, ми не говоримо якісь невідомі факти, ми цією граматикою та й в будь-якій мові говоримо про дуже-дуже очевидні речі, які всі бачать, всі знають, всі чують, але ми це проговорюємо. Тож, ось така граматика не важка, дуже класна, 여러분, користуйтесь. І у нас з вами сьогодні ще є бонус, ще одна граматика. Але ми з цією граматикою насправді з вами вже добре, дуже навіть добре знайомі. Ми зустрічали вже дві версії цієї граматики, і сьогодні ми зустрінемо з вами ще одну, третю версію цієї граматики. Ось так її багато, але нам важливо знати всі версії цієї граматики, і, звісно, що ми розберемо, коли яку версію використовувати. І це граматика сполучник і або та, граматика ва-ква. Я впевнена на 100%, що ви багато чули, бачили цю граматику ва-ква, можливо, навіть використовували її вже. Але давайте проговоримо ще раз, як вона використовується, і найцікавіше, що робити з трьома формами однієї тієї ж граматики, як ж їх використовувати і коли. Це найголовніше питання, коли ми з вами розбираємо подібні або однакові граматики. Тож, граматика ва. Ми приєднуємо цей сполучник до іменника чи займенника, якщо він закінчується на голосну. Тут ми з вами, звісно, з граматиками вже звикли, що якщо слово закінчується на голосну, то граматика починається з приголосної, якщо слово закінчилось на приголосну, граматика починається з голосної, таке собі чергування літер у нас має бути, але тут воно не стається. Трошечки так неочікувано у нас інакше все йде. Тож, якщо іменник чи займенник закінчується на голосну, приєднуємо граматику з голосної, тобто ва, наприклад, 사과와 채소, яблуко і овочі. Або це може бути в такому прикладі. 엄마는 시장에서 딸기와 바나나를 사요. Мама на базарі купує полуницю і банани.
딸기 закінчилось на голосну, тому 와. 사과 закінчилось на голосну, тому 와. Ось так. І якщо ваш іменник чи займенник закінчується на приголосну, то ми приєднуємо граматику 과. Так, приголосна і на початку граматики теж приголосна. Пам'ятаємо, що тут все навпаки працює. Наприклад, 과일과 야채 – фрукти та овочі. У нас 과일 закінчилось на приголосну, є 받침 л, наступна граматика у нас починається з приголосної. Або 아버지는 옷과 구두를 사고 싶어해요. Тато хоче купити одяг та туфлі. Важливий моментичок щодо граматики 과. Вона починається на літерку К, і тут ніяких асиміляцій у вас не станеться. Але ми пам'ятаємо про правила читання пачімів загалом, тому що у вас наступний склад з приголосної, тобто правила читання будуть працювати, але правил асиміляції тут немає, тому що у вас граматика починається на літерку К, і зазвичай у нас немає таких правил асиміляції. Але пам'ятаємо, що є правила читання, вони від нас нікуди не втікли, не сховались і не поділися. Тож, найголовніше питання, нащо нам цих три граматики? Можна ж обійтися з однією граматикою. Ну, насправді, в якомусь сенсі я можу виправдати корейців, тому що в українській мові у нас теж є багато сполучників. І, та, й, з. І насправді ми вже інтуїтивно розуміємо, коли який сполучник краще використати. Десь, тому що трошки інше значення, десь за звучанням підбираємо. Тут інша логіка, але в українській мові насправді ситуація нічим не краще. Тому не спішимо наїжджати на корейців і розбираємося на що три сполучники. 와, 과, 하고 або граматика 랑, 이랑. Однаково перекладаються і, та, й або з. Тобто ми можемо сказати з кимось, щось і щось, хтось і хтось, щось та щось або щось й щось. Тут у нас можуть бути різні варіанти перекладу. Приєднуються всі ці частки однаково і до іменника, і до займенника. Теж немає ніяких винятків, але зверніть увагу на останні дві колоночки – стиль і застосування. Тобто, де ж вони у нас зустрічаються? Різний стиль. Граматика ва-ква, вона більш формальна. Тобто її ми будемо зустрічати з вами в промовах, в документах, в текстах, новинах. Вона дуже гарна для письмових текстів, тому, знову ж таки, документи, тексти якісь. Ми її використовуємо в офіційних ситуаціях, наприклад, ви можете почути цю граматику в інтерв'ю. Так, це не письмова форма, це живе спілкування, але інтерв'ю – це доволі формальне спілкування, насправді, навіть якщо воно виглядає дружнім. Тож і граматика ва-ква буде у нас там зустрічатися.
하고 – така собі золота середина. Це розмовна граматика, максимально нейтральна, дуже просто використовується, немає ніяких особливостей в використанні, ви її просто використовуєте незалежно від того, яке у вас взагалі там слово. Голосна в кінці, приголосна, просто 하고. І ця граматика зручна для щоденної розмови і спілкування з незнайомцями. Тобто ми з незнайомцями не будуємо прям дуже формальну мову, наприклад, як в промові якійсь, але все ж таки не опускаємося до дуже неформального спілкування. Так, в межах якоїсь загальної ввічливості тримаємось, і тут якраз граматика 하고 буде вам допомагати. Тобто це якесь спілкування може бути з сусідами, з колегами, в магазині, в закладі, будь-де. Насправді більшість спілкування побутового буде саме в нейтральній формі. Ну і граматика ран або іран. Тут також пам'ятаємо, що у нас є особливості приєднання, дивимося на те, закінчується іменник чи займенник на голосну чи на приголосну. І де ж ми використовуємо це неформальне спілкування, тобто це така протилежна сторона до граматики ва-ква. Неформальна, розмовна форма, використовуємо в спілкуванні з друзями, з однолітками, з близькими людьми, з дітьми і так далі. Це дуже розмовно. Ну, в переписці ми ще зустрінемо, але в документах ми точно цю граматику з вами не побачимо. Тому пам'ятаємо, що у нас має бути узгодження граматик і стилю. Якщо ви говорите офіційно ввічливим стилем, знаходитесь в ситуації, коли вам потрібно формувати таку формальну мову, доволі офіційну, дуже ввічливо, звісно, ви використовуєте офіційно ввічливий стиль і граматику ва-ква. Якщо це у вас спілкування з друзями, з однолітками, з молодшими, ви можете використовувати панмаль, і це дуже неформальне спілкування, вам немає сенсу брати граматику ва-ква, вона буде звучати дуже-дуже дивно. Ми використовуємо граматику ран. Ну і якщо це якесь нейтральне спілкування з знайомими, з друзями, які трошки старші вас, або, знову ж таки, в магазині, на вулиці щось перепитати, уточнити, це завжди буде граматика хагу і неофіційно ввічливий стиль. Це якщо прям так дуже грубо розділити, щоб була відповідність граматики і стилю. Звісно, що корейці майстри жонглювання стилів і граматик, і лексики, і це мистецтво ми ще будемо з вами довго пізнавати, але ви можете зустріти іноді в неофіційно ввічливому стилі ту ж граматику ран або ваква. Дивимось за ситуацією, тому у вас є на що опиратися і стиль, і застосування. Дивимось за ситуацією, завжди дивимось за ситуацією, і кожна ситуація унікальна, тому і під цю ситуацію ми з вами підбираємо граматику. Тож, Юрбан, у нас були сьогодні ось такі граматики.
Ну що ж, 여러분, була у нас сьогодні дуже класна граматика, навіть дві граматики. Знову вам щастить, знову у вас такий бонусик перепав, і це дуже круто, я вважаю. Тож, дві граматики, дві дуже круті граматики. Ми з вами закрили питання по сполучникам і отримали ще одну дуже круту граматику, яка тепер допоможе вам будувати дуже класні питання. Чи не так? Тож, 여러분, дякую за цей урочок і до зустрічі на наступному уроці. Аньон!